Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо замок для металопластикових дверей від виробника FUHR, це Германія. Ось так він виглядає. Тут є клеймо FUHR, що говорить про оригінальність цього замку. По сам замок. Тобто він може бути в двох варіаціях. Це защіпка, ось вона у мене в руках, та ролик. Ролика, на жаль, зараз немає під рукою, тому іншим разом покажемо. Тобто, на що звернути увагу? Ну, повторюсь, це виробник Германія, складається він з алюмінієвого корпусу, корпус повністю закритий, замок дуже тяжкий, тобто говорить про те, що всередині також металеві деталі, не силумінові. І лицева планка у нас нержавійка, ширина планки для ПВХ це 16 мм. На що звернути увагу при заміні, це міжосьова відстань. У нас це відстань від центру квадрату до центру циліндру. Він складає у фура 92 мм. Вони можуть бути тільки 92. Турецькі можуть бути 85, але фур 92. І саме ще дормаз. Це відстань від центру квадрату до краю лицевої планки. Він може бути 25, 35 та 45. Принаймні ці позиції ми тримаємо на складі, і вони в нас є. Зустрічається ще 40-й, але, на жаль, у нас немає його. Повторюсь, може бути защіпка, вона легко змінюється. Тут є гвинт, який викручується, защіпка вставляється і фіксується. Якщо ж потрібен ролик, то така сама процедура, але буде ролик. Це він використовується, коли ручка не натискна, а глуха. Замовити даний товар можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.